Поки росіяни перекидають сили з Курського напрямку на Донеччину та Харківщину, під Лиман і Куп'янськ сили оборони готуються відбивати наступи на Лиманському відтинку фронту. Як працюють мобільні групи зенітників сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, як збивають шахеди, орлани та молнії – далі у репортажі зі Сходу. Вже традиційно впродовж цього сюжету на екрані буде ку ар-код, відсканувавши який ви зможете підтримати наших воїнів.
Для сьогоднішньої нашої роботи ми будемо використовувати ось такі ліхтарики, які мають червоне світло. Наприклад, жовте або біле, які мають звичні ліхтарики, нам не підходить, бо відразу ж зробить із нас та військових, яких ми будемо знімати, мішені, тобто демаскує, а червоне світло розсіюється і одночасно підсвічує об'єкти. Саме тому більшість кадрів роботи військових вночі або кадри всередині швидких ви бачите ось в такому червоному світлі. Що у вас там на лобовому написано?
Не бзди, працює П П О.
Їхня робота – прикривати повітряний простір на лінії зіткнення. Це зенітники сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади.
Постріл!
Перед командою «Постріл» у раціях пролунало чутно праску. Це значить, що за звуками визначили в небі російський розвіддрон.
Лазер нам потрібен для того, щоб ввести повітряну ціль, тобто це для випередження.
Роботи у підрозділу нині побільшало. Мають інформацію від розвідки про скупчення сил противника на Лиманському напрямку.
От якраз в той, в той момент, коли почали перекидати сили, і збільшилась розвідка, збільшилась кількість розвідкрил. Да. А в нас побільшало роботи. Розвідкрила, да, докучають, багато літають. Зараз погода їм дозволяє збільшувати висоти.
І чим вище літає противник з потеплішанням, тим важче зенітникам збивати ворожі безпілотники.
Да как бы тут всегда стреляют, нас хотят, как говорится, убить.
А ви що?
А ми захищаємо, ми не вбиваємо.
Угу.
Ми захищаємось.
Ну, а так, якщо серйозно, з чого працюють чи полюють за вами, наприклад?
Всі всього. Особенно сейчас F P V волокно.
Угу.
Миномет постоянно, сто двадцатый. Грады.
Аби захиститися від російських еф пі ві, зенітні установки оббивають ось такими клітками. Боєць на псевдо Хасан зізнається, вже не раз ця обшивка рятувала і техніку, і людей.
Ой, тепер давайте якось ми. О, дивіться, зараз е, наша робота заключається з близьким дуже контактом з противником, тому Він використовує F P V-дрони дуже масово. Зараз в нас технологічна війна, війна дронів. Дрони загалом на оптоволокні літають, тому ця сітка в допомогу ребу, вона захищає нас від попадання кумулятивних снарядів, а також від розсіювання осколків.
Всього, гарного вечора.
Окрім ударних безпілотників та артилерії з мінометами, ще одна щоденна загроза – керовані авіабомби. Росіяни, кажуть оборонці на Лиманському напрямку, запускають їх тут по п'ять-десять штук і кілька разів на день.
Просто рандомно. Ти може прилетіти посеред поля, може посеред посадки, може прилетіти в будівлю взагалі. Тобто, він ще зараз цей каб летить, потім міняє траєкторію, летить, летить, може взагалі чуть там до дев'яноста градусів, хопа, повернути і летіть в інше місце.
Боєць на псевдо «Логіст» показує їхній міні-музей збитих російських безпілотників. Ось це рідкісний екземпляр, майже вцілілий шахед.
Збитий він, ну, в такому стані, що вціліли всі його, тобто бойова частина не здетонувала. Він був запущений з осколочно-фугасним зарядом.
А це «Орлан», розвідувальник, який підіймається на висоту до чотирьох кілометрів.
Його собівартість там, з, інш... з різних джерел около там, сто тисяч доларів.
І купа збитих молній, безпілотники, яких називають в Україні з лайна і гілок, бо дешево, а залітає аж на сорок кілометрів. Це добре відчувають зараз у Харкові, наприклад. Днями по місту прилетіла російська молнія із мішком цвяхів.
Все складається отак от. А цвяхи ми можемо розцінювати як просто розсіювання, більше, більше нанесення враження і шкоди населенню.
Під час нічних чергувань, поки вдивляються і вслухаються в небо, зенітники обговорюють новини з дому. Ромео ось сильно переживає. Безпілотники, за якими він полює тут, на фронті, прилітають по його місту там, у тилу.
Що, що з тими тварями можна робити? Як вони по людях, по мирних дітях, по дітях б'ють. Вони не з нами воюють, вони з дітьми, з жінками, виходить. Ми їх полишали там, а вони там по тилах луплять, а не по нас.
Ну і тут же луплять, і там.
Ну, тут, ну, розумієте, якби там хоч не трогали їх. Там діти, то ми ж тут переживаємо за них теж.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.